Фахівці відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади провели санітарний рейд на території міста, зосередившись на проблемі складування будівельних матеріалів на прибудинкових територіях. Рейд відбувся в мікрорайоні Михайлівка, де спеціалісти виявили чисельні порушення. Зокрема, були зафіксовані випадки утворення несанкціонованих смітників та захаращення територій. Інспектори нагадують на важливості дотримання правил благоустрою та відповідального ставлення мешканців до своїх прибудинкових територій. У разі виявлення порушень спеціалісти будуть вживати заходи для їх усунення та залучати до відповідальності винних. Чистота та порядок в нашому місті залежить від кожного з нас, зазначила начальник відділу інспективно-адміністративного нагляду за санітарним станом та благоустроєм громади Наталія Фоміна.
Ми провели черговий рейд на території міста Подільська в районі Михайлівки з приводу складування будматеріалів. Вкотре попереджаємо мешканців, якщо ви бажаєте складувати будматеріали на прибудинковій території, якщо у вас немає місця на подвір'ї, для того, щоб складувати на прибудинковій території, вам потрібно взяти безкоштовний дозвіл в архітектурі. Відсутність даного дозволу е, тягне за собою адміністративну відповідальність у сумі штраф розмір триста, від трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Тож такі рейди і надалі триватимуть у нашому місті, оскільки підтримка санітарного стану та благоустрою є пріоритетом для влади. Спеціалісти будуть регулярно перевіряти різні мікрорайони, щоб виявити порушення та вживати необхідні заходи для їх усунення. Ксенія Соболевська, Олександр Мазур, телеканал КЕТ.